18 травня. Ось це моя така конструкція. Ми ще її робимо. Ось ці палки стоять вкопані. Тут буде сітка огіркова. Тут будуть низькорослі помідори. Ось бачите, агроволокно, товщина 100 ми взяли. Ось такі розрізи робимо. Я сажу помідори. Відстань у мене 40 на 40 на низькі, мені достатньо. Помідори так само порізано на перець. І на високі помідори в мене там більша відстань 50 на 70. Тут я вже вкинула огірочки в минулі вихідні. Трошечки прикрила для збереження вологи, щоб вони зійшли. Там далі я ще огірки буду сіяти сьогодні. На конструкціях буде 4 сітки огіркові. І зверху на конструкції буде затіняюча сітка. Обов'язково, щоб гарно помідори, перець росли, не горіли, огірки так само для збереження тепла. От, рослини краще ростуть, менше ростуть бур'яни. Ну і не горить від сонця. Сітка 45% захисту від сонця. Таким методом ми вже не один рік користуємося. Я задоволена. Так, це морока, тому що треба ставити конструкції, треба стелити агроволокно, треба сітки вішати. Це дійсно багато роботи, це великий кусок роботи, на це треба мати час, але воно того варте. Хто не пробував, попробуйте собі зробити, посадити на агроволокно. Так, бур'ян пробивається. Ось як ви бачите, ще розсада не висаджена, він уже лізе. Але так як нема часу полоти, то все-таки пройти отак, обірвати біля кущика, чи зрізати секатором, чи обірвати. Ну, це не так багато, чим я буду всю ділянку, а це великий кусок. У мене це кусок 10 на 10 метрів. Це все треба полоти, у мене просто немає часу. Ось так. Ось десь картопля загубилася восени. Треба вирвати її, забрати звідси, щоб вона не мішала. Ось тут будуть помідорчики. Прекрасно вони ростуть. Я ще вставляю під кожний кущик палку на високі підв'язую. 1,5-2 метра палка в мене іде стовпчик.
Стовпчики різні, металеві, дерев'яні, в кого що є. А ось тут в мене будуть огірочки. Я вже посіяла, не вкривала. Зараз нема додаткового куска агроволокна. Можна вкрити, щоб швидше зійшли. Ну, зійдуть. Вчора ввечері я переїхала, посадила, досадила ще трохи капусти. Ось, залишила під квасолю, але квасолю трошки в іншому місці буде. Тут посадила капусту, білосніжку зимову. Це часник ярий, горошок, який був на початку березня висаджений, тільки починає цвісти. Під кавуни залишила місце. Знову капуста. Ну і так уже там пішли грядочки. Кабачки під пляшками посходили, тому що в нас тут такі приморозки були. Багато в кого вже хто висадив рано розсаду, не накрив, померзло. Кукурузка сходить між квітами, майорами. Ось кабачки під пляшками, вже їх познімаю, хай закаляються, хай звикають. Кабачки професійне насіння, там три сорти: Іскандер, Ам'ят і Елеонор. Це в мене льон зійшов, сіяла, захотіла в цьому році. Капуста знову таки. Тут бригадир, директор. Розсада невелика, але висадила, тому що буде велика, переросте та й вже йде засуха, тому потрібно висаджувати часник. Це часник дітки. У мене дітка Гермідора. Ось тут сама меншенька, тут більшенька. Шпинат і чесночок. Ось такі справи у нас. Вчора було сонечко, сьогодні сонячний день, тому що до цього було холодно. Нічого не росло, ще й засуха, і холодно. Ось така морква треба вже полоти, теж сіяна в березні місяці. Десь після 15 березня я сіла цю моркву, щоб гарно зійшла моркву, стараюся сіяти рано, тому що потім засуха і вона дуже погано сходить.